У Пекіні відбувся масштабний парад, присвячений він 80-й річниці капітуляції Японії та завершенню Другої світової війни. Там продемонстрували першу в історії китайську повну ядерну тріаду, тобто ракетний, морський та авіаційний компоненти. У небі над Пекіном літаки і гвинтокрили формували у повітрі цифру 80. Ну а ще випустили у небо 80 тисяч голубів та повітряних кульок. Крім показу китайської військової могутності, головним моментом цього параду стала поява китайського лідера Сі Цзіньпіна разом із головою Кремля Володимиром Путіним та лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Це перший випадок за останні понад 60 років, коли лідер Північної Кореї відвідав китайський військовий парад. І це перша публічна поява усіх трьох лідерів разом. Реакція із США була миттєвою. Коментуючи цей парад, Трамп звинуватив Китай, Росію та Північну Корею у змові проти США. Але для нас ця подія також важлива і тим, що Путін провів закриту розмову із лідером Північної Кореї, уже відомим союзником у війні проти України. А також через кілька заяв Путіна про зустріч із Зеленським у Москві, вступ України до ЄС та співпрацю із США. У цьому відео ми спершу покажемо вам, яким був парад та зброю, яку продемонструвала китайська влада, а потім обговоримо заяви Путіна. І найцікавіше, чому лідер Кремля знову заговорив про зустріч із Зеленським та як його заяви пов'язані із нещодавньою появою Януковича у пропагандистських медіа. Почну з того, що на військовому параді трійка лідерів обговорили довголіття та безсмертя. Фрагмент розмови потрапив у прямий етер, коли лідери прямували до параду. Шматок тривав менше хвилини, було чути не все, лише фрагменти. Тож Сі сказав про наші дні та 70 років. Перекладач, очевидно, передав слова Сі Цзіньпіна. Потім російською мовою сказав: раніше люди рідко доживали до 70 років, але тепер все змінилося.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто старше 70 лет. А сегодня говорят, что 70 лет это еще
Потім Путін відповів, жестикулюючи, але чути його слів не було. Після чого наголосив, що завдяки розвитку біотехнологій та трансплантацій люди можуть ставати молодше і навіть досягти безсмертя.
本世纪呢，可能。
Ось такий small talk лідерів встигли записати камери. На тлі теми про вік і молодість тут, мабуть, цікаво зауважити, що вік та здоров'я були проблемою для усіх трьох лідерів, і жоден з них не призначив чітких наступників. Про це пише видання Bloomberg. 72-річний Сі, нагадаю, скасував обмеження президентських термінів і, можливо, балотуватиметься на четвертий термін. Тоді як Путін, якому також 72 роки, змінив закони своєї країни, щоб дозволити собі правити Росією довше. А 41-річний Кім взяв до Пекіна свою дочку, що посилило чутки про те, що він готує її як наступницю.
Ну а тепер про сам парад і про те, що він може сигналізувати. Його проведення, як аналізують західні видання, є певним посланням з боку Сі Цзіньпіна. Мовляв, змінити світовий порядок, показавши роль Китаю як центрального гравця у ньому, а також подати нове трактування подій Другої світової війни. Та і загалом Сі Цзіньпін прагне стати центром нового світового порядку, де важливішими є сила і економічний розвиток, ніж права людини та територіальна цілісність. Так вважають аналітики BBC. Видання пише: уся дипломатія цього тижня була чітким сигналом для адміністрації Трампа. Поки США роблять ставку на політику «Америка понад усе», Китай разом із Росією та Північною Кореєю пропонує альтернативу світовому порядку, очолюваному Америкою. Виголошуючи промову, лідер Китаю заявив, що його країну більше не можна залякати.
人类又面临
Сьогодні людство знову має вибирати між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємовигідною співпрацею та грою з нульовою сумою. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та прогресу людської цивілізації.
І своє бачення Пекін прагне підкріпити демонстрацією високотехнологічної зброї, яка, здається, у багатьох випадках випереджатиме суперників Китаю, пише CNN. Тож на параді в Пекіні показали поєднання звичайної зброї та передових технологій, включаючи дрони та підводних роботів. І це, зазначає видання, підкреслює значні інвестиції Китаю у сучасні військові можливості. Серед озброєння, яке Китай представив на параді, це міжконтинентальна балістична ракета DF-5C, підводний дрон, а також лазерна зброя. Утім, як каже головний редактор військово-аналітичного видання Defense Express, невідомо, чи ті зразки, які Китай представив під час параду, вже мають серійне виробництво, чи це просто макети або дослідні зразки. Утім, наголошує він, такої кількості навіть дослідних зразків не покаже жодна країна НАТО. І детальніше щодо дронів. Це надвеликі безпілотні підводні апарати. За даними експертів, щонайменше 5 таких типів перебувають у воді уже кілька років, пише CNN. Один з таких має довжину 18-20 метрів і діаметр від 1 до 1,5 метра. Другий апарат такої ж довжини, але значно ширший – 2-3 метри і оснащений двома щоглами. Аналітики кажуть, що точні завдання цих підводних дронів залишаються невідомими. Вони можуть бути обладнані торпедами чи мінами або ж виконувати розвідувальні функції. Фахівці припускають, що представлені на параді апарати є результатом трирічної програми випробувань і тепер офіційно готові до використання у військово-морських силах Китаю. Таким чином, Пекін демонструє здатність самостійно розвивати передові військові можливості, розгортати їх оперативно та робити це швидше, ніж на Заході, підкреслює один із аналітиків виданню CNN. Крім того, схоже, що Китай здатен робити це у більших обсягах, судячи по розгорнутій зброї. Тож це викликає реальне занепокоєння у аналітиків. До речі, тут додам інформацію про співпрацю між Кремлем та Пекіном.
За 2 роки Китай продав Росії деталей до дронів на понад 60 мільйонів доларів. Про це йдеться у розслідуванні видання «Телеграф». Китайські компанії постачали деталі російським фірмам, які перебувають під санкціями за виробництво дронів. Поставки відбувались з 2023 по 2024 рік, коли Москва створювала масштабну логістичну інфраструктуру для своєї внутрішньої програми безпілотників, йдеться у матеріалі. І майже чверть вартості цих поставок на майже 15 мільйонів доларів надійшла підсанкційним російським фірмам, що пов'язані з виробництвом іранських безпілотників камікадзе «Шахед» і працюють у спеціальній економічній зоні Алабуга, з'ясували журналісти. Серед товарів, які Китай експортував до Росії, були, зокрема, авіаційні двигуни, мікрочипи, металеві сплави та інші ключові компоненти для виробництва дронів, які Росія запускає по українських містах. Утім, якщо раніше Китай активно використовував російські технологічні розробки, то тепер КНР цього майже не потребує.
Отже, нове покоління китайських літаків, яке вже літає і серійно виробляється п'яте, воно фактично засновано на американських рішеннях, тобто більш схоже на умовні F-35, ніж на Су-57, які лише у РФ називають представником п'ятого покоління. Тобто для розуміння розриву китайські танки вже нового покоління, які у серії, там екіпаж сидить у окулярах з доповненою реальністю. В той час, коли РФ піднімає з гноїлища Т-62, ну, це різниця величезна і шалена.
Але ключовим у цьому параді є не стільки кількість і види озброєння, як те, хто на цей парад прилетів. Усього 26 світових лідерів, серед них очільник Кремля Путін та лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Тож вони утрьох вперше з'явилися на публіці разом. Путін уже перебував у Китаї. Напередодні він взяв участь у саміті Шанхайської організації співробітництва. Лідер Північної Кореї прибув до Китаю за день до параду, традиційно на своєму бронепоїзді. Цікаво, що це не просто перша поява Кім Чен Ина на китайському військовому параді, а взагалі перший подібний візит лідера Північної Кореї за останні понад 60 років, пишуть західні медіа. Останнім лідером Північної Кореї, який відвідав військовий парад у Китаї, був лідер країни, корейський диктатор, покійний дід Кім Чен Ина Кім Ір Сен у 1959 році. І тепер участь Кім Чен Ина у військовому параді стала знаковою подією, пише Блумберг. Донедавна це ім'я символізувало ізоляцію, а тепер лідер Північної Кореї з'явився поруч із Сі Цзіньпіном і Путіним, дебютуючи на міжнародній сцені. Блумберг додає, що цей крок показує: Пекін, Москва та Пхеньян прагнуть виступити єдиним табором і змінювати баланс сил у світі. Аналітики Guardian зазначають, що поява трьох автократичних лідерів Сі Цзіньпіна, Володимира Путіна та Кім Чен Ина разом на червоній доріжці у Пекіні стала дуже чітким сигналом непокори Заходу. Пекін показує, що навіть під тиском санкцій на Росію Він готовий відкрито підтримувати свого союзника, пише видання. І вже підтримав військово. Про це я розповім трохи згодом. До слова, були у Пекіні і європейські лідери, лише два. І думаю, ви здогадуєтеся, хто це. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо та президент Сербії Вучич. У той час, як Словаччина є частиною Європейського Союзу та НАТО, Фіцо наполягає на тісніших зв'язках з Росією. Нагадаю, він відвідував Москву у грудні 24-го та мав там переговори з Путіним. Вучич також нещодавно відвідав Москву, як і Фіцо критикував санкції проти Росії через її війну в Україні. Ну а тепер перейдемо до заяв про Україну, що є важливим для нас. Путін дав прес-конференцію, і його основні меседжі були про зустріч на вищому рівні представництва з Україною. Отже, після параду в Пекіні Путін розповів доволі абстрактно, що його кількаденний візит до Китаю пройшов успішно, без деталей. Значну частину прес-конференції він присвятив саме Україні. Мовляв, Кремль виступає проти того, аби Україна була в НАТО, але нібито ніколи не ставили під сумнів членство України у ЄС. До речі, його заяви схожі на ті, що озвучував нещодавно екс-президент утікач Янукович, який з'явився у пропагандистських медіа. Тоді у своєму зверненні він теж сказав, що під час свого президентства нібито працював над тим, щоб наблизити Україну до ЄС, і що нібито прагнув, аби Україна вступила до Євросоюзу. Говорив і про потенційну мирну угоду. Мовляв, нібито ніколи не обговорював гарантії безпеки в обмін на території. І тут я нагадаю, що ще 8 серпня Трамп, анонсуючи свою зустріч із Путіним, заявив, що в угоді щодо завершення війни в Україні нібито буде обмін територіями. Про те, що Путін пропонує свої умови в обмін на припинення вогню, писало і видання Wall Street Journal, нібито Україна має вивести свої війська з усієї Донецької області, а Крим Кремль прагне визнати суверенною російською територією. 3 роки тому Росія анексувала тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей України та внесла їх до своєї конституції. Росія вважає ці території своїми та вимагає, щоб Україна вивела звідти свої війська. Тепер щодо зустрічі з Зеленським. Якщо український президент продовжує наголошувати, що він готовий до неї за будь-яких умов, то лідер Кремля взагалі не дає жодної конкретики. І сьогодні він підняв цю тему. Мовляв, не виключав зустрічі з Зеленським, але додав, чи є сенс у такій зустрічі. Традиційно заговорив про легітимність. Мовляв, якщо українська влада хоче бути легітимною, то треба провести референдум, який в умовах воєнного стану провести просто неможливо. Але про який референдум йдеться, він не уточнив.
Если просто с действующим главой администрации, так скажем, аккуратно, проводить встречи. Можно, я никогда не отказывался от этого. Если эта встреча хорошо подготовлена, если Зеленский готов, пусть приезжает в Москву.
І тут додам контекст. І українська сторона, і американська ідею із зустрічю в Москві відкидають. Трамп раніше не прийняв пропозицію Путіна провести можливу зустріч у тристоронньому форматі із Зеленським у Москві. Український президент вважає, що його потенційна двостороння зустріч з Путіним Мала би відбутися у нейтральній Європі або Туреччині і аж ніяк не у Москві. І поки Путін виступав у Пекіні, Зеленський перебуває у Данії і розповів, що він очікує на розмову з Трампом про санкції як тиск на Росію через те, що відповідь про зустріч лідерів України та Росії затягується з боку Путіна. Він також додав, що Україна спільно з партнерами зараз працює над створенням системи безпекових гарантій, які передбачатимуть механізми, подібні до статті 5 НАТО. Це питання детально обговорюють як у межах коаліції охочих, так і на двосторонньому рівні. І повертаємося до подій в Китаї. Послання Сі не залишилося без відповіді. Протягом кількох хвилин після початку параду президент Трамп відреагував на слова Сі. Він дорікнув лідеру КНР в ігноруванні ролі Америки в допомозі Китаю під час Другої світової війни. Також Трамп іронічно попросив передати свої найщиріші вітання Путіну та Кім Чен Ину, які, на його думку, планують змову проти Сполучених Штатів Америки. Утім, чекати від Трампа рішучих дій у відповідь не варто, так вважає доктор політичних наук.
Трамп загалом не дуже такий, скажімо так, політик, схильний до якихось відповідних жестів. Він любить імітувати силу, але реально проявляти силу він не дуже спроможний. Я, чесно кажучи, на все, що розраховую від Трампа, це те, що він не буде заважати європейцям підтримувати Україну і, можливо, зменшить інтенсивність своїх спроб якось там за будь-яку ціну подружитися з Путіним. От на це я розраховую.
У відповідь на пост Трампа в мережі Truth Social речник Кремля Юрій Ушаков заявив, що таких планів, тобто намірів об'єднуватися проти США, не існує і навіть не обговорювалися. Він припустив, що Трамп міг висловлюватися іронічно. Ну а сам Путін, відповідаючи на питання про цей пост Трампа, відповів, вважає, що американський президент має почуття гумору та наголосив, що має з Трампом добрі стосунки.
За все эти 4 дня в ходе самых разноформатных переговоров и в неформальной обстановке, и формальной, никто и никогда не высказывал каких бы то ни было отрицательных суждений в отношении действующей американской администрации.
Ну а вже після параду відбулася двостороння зустріч Путіна із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Розмова за зачиненими дверима тривала близько 2,5 годин, пише пропагандистське ТАСС. Ну а на публіці Путін подякував Кім Чен Ину за допомогу Росії у нібито витісненні українських солдатів з Курської області.
Хочу отметить, что мы <clears throat> никогда не забудем и тех жертв, которые понесли ваши вооруженные силы и семьи ваших военнослужащих.
Ну а тут варто розповісти про свіжі дані щодо жертв. За підрахунками розвідки Південної Кореї, у війні проти України загинули близько 2000 військових Північної Кореї. Скільки у полоні, невідомо.
В інтерв'ю Суспільному заступник Буданова озвучив, за найсвіжішими даними у Росії перебуває близько 11 тисяч військових із КНДР. Нагадаю, Північна Корея стала одним із головних союзників Росії з моменту її повномасштабного вторгнення в Україну, відправивши тисячі військовослужбовців і контейнери зі зброєю до Росії. У червні минулого року лідери обох країн підписали ще й договір про співпрацю. Ну а тепер під час прощань Путін та Кім Чен Ин обмінялися люб'язностями та обіймами. А ще Путін запросив лідера Північної Кореї до Москви, але поки без точних дат.
Мы вас ждем.
А ось на самій зустрічі могли вирішуватися питання посилення військової співпраці між Москвою та Пхеньяном, так вважає український аналітик.
Я думаю, що не лише участю безпосередньо військовослужбовців, але й наданні великих об'ємів військової техніки і, в першу чергу, снарядів і ракет.
Що ж, поки Китай об'єднує навколо себе глобальний південь, а також Північну Корею та Росію, Трамп усе ще роздумує, чи брати йому участь у саміті коаліції охочих. Захід відбудеться 4 вересня і збере європейських лідерів, які мають обговорити гарантії безпеки, ну а також допомогу Україні. Отже, питання до вас: як думаєте, Трамп все ж долучиться до розмов та яких дій варто очікувати від американського президента у відповідь на публічне об'єднання Росії із Китаєм? Традиційно чекаю на ваші дописи у коментарях.